Для пані Оани це один з перших закордонних візитів після призначення на посаду. І я завжди це кажу, такі візити в такий час – це візити сміливості та справжньої солідарності з нами. Дякуємо вам за це і цінуємо. І водночас я, як міністр закордонних справ, свій перший візит здійснив до Бухареста. І мені сьогодні теж важливо це підкреслити, тому що ми ті дві країни, які заслуговують мати найвищий рівень добросусідських відносин. Усе це не випадковості, а підтвердження важливості українсько-румунського добросусідства та потенціалу співпраці. З перших днів російської агресії ви разом з нами, з Україною, на боці правди і справедливості, на правильній стороні історії. Ви прийняли наших людей, які рятувалися від війни. Ви передали нам систему «Петріот» та навчаєте наших пілотів для F-16, щоб захистити українське небо. Ви відкрили свої шляхи та порти для українського збіжжя, щоб гарантувати продовольчу безпеку у світі та підтримати Україну. Дякую Румунії та румунському народу за все це. Саме Румунія стала першою державою, з якою Україна після початку російського вторгнення вирішила підняти двосторонні відносини на рівень стратегічного партнерства. Це тому, що наші країни мають спільне стратегічне бачення нинішньої геополітичної реальності. По-перше, війна, розв'язана Росією, загрожує не лише Україні, але й Румунії та всій Європі. Наша безпека є неподільною. Ця агресія має закінчитися справедливим і сталим миром. Для цього потрібно більше допомагати Україні та тиснути на Росію. По-друге, Україна має стати членом Європейського Союзу і НАТО, і це є гарантією того, що мир буде сталим, а війна не повернеться. Ми в Україні покладаємось на успішний досвід Румунії в європейській та євроатлантичній інтеграції. Шлях України та Молдови до Європейського Союзу є так само неподільним, як і наша безпека. Це відповідає національним інтересам Румунії. Сила та вплив українсько-молдовської єдності на шляху до Європейського Союзу спрацьовували вже неодноразово, і ми повинні зберігати цю єдність у найбільш відповідальні моменти, щоб досягти спільного успіху. Ми маємо відкрити перші кластери разом з Молдовою разом, все для цього готово. По-третє, відновлення України та покарання агресора є обов'язковими складовими справедливого миру. Відбудова України – це спільна європейська справа. Роль Румунії є однією з ключових, а українсько-румунська співпраця є важливою для безпеки в Чорному морі та Дунайському регіоні.
Вітаємо створення в уряді Румунії окремої посади спеціального уповноваженого за відбудову України. Я також дякую пані міністерці за участь в конференції з відновлення України у Римі разом з потужною делегацією. Сьогодні ми з Оаною обговорили увесь спектр українсько-румунських відносин. До нашої зустрічі у МЗС пані міністерка зустрілася з президентом України, головою Верховної Ради та прем'єр-міністеркою. Усе це дуже глибокі та відверті переговори, які повинні бути між стратегічними партнерами. Окремо дякую за відвідини лікарні «Охматдит», яка рік тому постраждала від брутального російського обстрілу. Як наш сусід, Румунія часто бачить на власні очі російські обстріли. Так було у ніч на 6 серпня, коли росіяни вкотре обстріляли Одещину. Тієї ночі в одному з прикордонних повітів Румунії також лунала повітряна тривога, була піднята авіація, а кадри вибухів та полум'я, зняті звичайними людьми, заполонили мережу. Тому пані міністерка добре розуміє, що таке російська агресія, героїчність українців і чому важливо цю війну зупинити. Хочу подякувати вам, Оано, що особисто допомагаєте зберігати увагу до російських обстрілів та звірств. На цю зустріч з моєю румунською колегою я прибув з Експо 2025. От у мене ще навіть є символ Експо 2025, м'яка-м'яка. Ось така мила назва всього символу, я його ще не ношу. І в Японії мене вразив румунський павільйон. Зокрема, фільм та виставка про Україну. Ви і там допомагаєте нам, надаючи свій простір для того, щоб поширювати інформацію і про Україну, і про наслідки російської агресії. Дякуємо, це був один з кращих павільйонів, який я відвідував на Експо 2025. Світ не має права звикати до російської агресії. Світ має допомогти Україні з цією агресією покінчити. У центрі уваги наших переговорів сьогодні також ще буде нарощення співпраці у сфері безпеки та оборони. Насамперед мова про інвестиції в українську оборонку та спільне виробництво озброєння. У тому числі через залучення коштів партнерів, зокрема через новий фінансовий інструмент ЄС. Ми також ще обговоримо спільні проекти у сфері економіки, енергетики, транспорту та інфраструктури, зокрема розбудову прикордонної інфраструктури, З-поміж усіх західних сусідів саме з Румунією Україна має найдовший кордон. Ми вдячні румунській стороні за швидкі темпи будівництва нового моста через річку Тиса, і це дозволить уже зовсім скоро відкрити новий пункт пропуску Біла Церква – Сігету Мармацієй, а отже посилити нашу співпрацю між нашими країнами. Ми також обговорили перспективи розбудови транспортного коридору з грецького портового міста Александруполіс до Одеси через Болгарію та Румунію. Уже сьогодні в тестовому режимі, і мені це особливо приємно озвучити, я думаю, і пані міністерка теж буде про це згадувати, в тестовому режимі запускається пряме залізничне сполучення між Києвом та Бухарестом. Два спеціальні вагони вирушають сьогодні до румунської столиці через Кишинев, а завтра повертаються до Києва. Усі ці проекти мають працювати на благо громадян наших країн, у тому числі українській громаді в Румунії та румунській громаді в Україні, які є мостами добросусідства між нашими державами. Україна та Румунія вже незабаром посилять дипломатичну присутність в наших країнах. Зокрема, українська сторона до кінця року відкриє консульство у Сігеті Мармацієй. І дякую за підтримку у цьому рішенні. Україна цінує конструктивний підхід Румунії у вирішенні найбільш чутливих питань у наших двосторонніх відносинах. Ми погодилися, що гарантування прав наших національних меншин та громад є нашим безумовним пріоритетом. Домовилися протидіяти будь-яким гібридним впливам на ці питання, насамперед з боку Росії. Кремль не полишає наміру посіяти недовіру між нашими країнами та народами, не вийде. Ми сьогодні також зосередились на енергетичній безпеці напередодні зими, обговоримо можливості диверсифікації газопостачання через Трансбалканський коридор. Саме ним нещодавно Україна отримала азербайджанський газ, і саме його інфраструктура стала ціллю російських підступних ударів. Я вже згадував про стратегічне партнерство між нашими державами. Наше міністерство рухається до виконання рішення, ухваленого на рівні глав держав у жовтні 2023 року. І важливою в цьому контексті стала зустріч президентів України та Румунії в Одесі у червні цього року. Ми з колегою домовилися зробити все від нас залежне, щоб у цьому році наші президенти остаточно зафіксували перехід України та Румунії до стратегічного партнерства. І наостанок зауважу, що відразу сьогодні ми разом виїжджаємо до Чернівців. Там ми з нашим молдовським колегою проведемо черговий раунд політичних консультацій у форматі Україна, Румунія, Молдова. До нас долучаться також наші колеги з Польщі та Литви, і це сигнал того, що безпека у Балтійському та Чорному морі є неподільною. Заради нашої спільної безпеки, добросусідства та євроінтеграції ще раз дякую, дорога Оана, за цей візит до Києва. Українсько-румунське партнерство – це запорука безпеки та добробуту в нашому регіоні. Дуже дякую.
Ministru de Externe. Sunt onorată să fiu astăzi aici la Kiev, în această vizită oficială bilaterală, prima vizită a unui ministru de externe român la Kievul, într-o multilaterală din 2022.
Шановний пане Андрій, шановний пане міністр Сибіга, мені дуже приємно бути сьогодні в Києві під час цього першого офіційного візиту з 2022 року, і в той же час це мій перший візит в Україні в якості міністра закордонних справ.
Suntem aici să lucrăm împreună cu echipele noastre pentru a duce relația bilaterală la nivelul parteneriatului strategic, un parteneriat pentru pace, democrație puternică și prosperitate.
Дуже приємно працювати в рамках нашої команди для того, щоб досягти стратегічної співпраці з метою досягнення процвітання.
Permiteți-mi să transmit și sincerele noastre condoleanțe tuturor familiilor ucrainene care au pierdut pe cei dragi în cadrul a războiului purtat de regimul foarte rus.
Також дозвольте мені висловити свої щирі співчуття всім українським сім'ям, які втратили своїх
Un război nejustificat care trebuie să se oprească.
близьких під час війни між Росією, війною, широкомасштабною війною, розпочатою Росією.
Un război nejustificat, neprovocat, care a cauzat tragedii umane incalculabile, distrugeri materiale și patrimoniale imense. Recent au atacat Ismail și nu e pentru prima dată.
Також недавно було атаковано Ізмаїл, і це не вперше.
Folosește în mod sistematic drone și rachete pentru atacuri în Ucraina și din ce în ce mai mult aproape de granițele României.
Систематично використовують дрони і ракети для атаки України, і все частіше на кордонах з Румунією.
Acest comportament iresponsabil trebuie să se oprească.
Це безвідповідальна поведінка має зупинитися.
Dincolo de asta, vedem intervențiile ruse, intervenții hibride, pentru a încerca să semene vrajdă între noi, nu vor reuși.
Окрім того, ми бачимо, що які є різні гібридні втручання Росії для того, щоб дійсно створити між нами незгоду.
Vecinătatea, istoria noastră comună, prietenia dintre noi și mai ales proiectele noastre comune de viitor sunt și vor rămâne mai puternice decât instrumentele prin care ceilalți încearcă să semene vrajdă între cetățenii.
Їм це не вдасться, тому що наша спільна історія, сусідство, наша дружба і особливо наші майбутні проекти, вони є і залишаться більш міцними за ті всі інші інструменти, допомогою яких намагаються посіяти між нами ворожнечу.
Am văzut astăzi spital de copii și am fost martoră la reziliența acestui popor, chiar în această dimineață.
Я побачила сьогодні, Охматдит, лікарню дитячу, і побачила, яка є витримка у цього народу в сьогоднішній ранок.
În ciuda acestor momente oribile, medicii și asistenții, voluntari, mamele și membrii familiei, toți contribuie.
Незважаючи на цю тяжку ситуацію, всі сприяють, лікарі, батьки, і я була дійсно вражена.
Am fost profund impresionată de curajul și determinarea lor până la cei mai mici. Și poate că acesta este cel mai puternic lucru care ne unește.
Також і малими дітьми теж була вражена їхньою стійкістю.
Dorința comună de a proteja copiii, dorința comună ca generațiile viitoare să aibă libertatea de a visa și de a construi viitorul pe care și-l doresc pe calea europeană.
Спільне бажання захищати дітей, щоб майбутнє покоління мали можливість мріяти, йти до європейського шляху.
Toți am sperat că Europa a învățat din trecutul său recent, că astfel de tragedii nu se vor mai repeta.
Всі ми сподівалися, що Європа навчиться зі свого недавнього минулого і що не повториться війна.
Decizia Rusiei a adus singură războiul pe continentul european.
Але рішення Росії принесло війну на європейський континент.
Însă Kremlul a justificat dinainte. România a fost dintre țările care au avertizat asupra riscurilor pentru securitatea regiunii și a Europei.
Румунія була серед країн, які попереджували щодо ризиків безпеки в регіонах Європи.
Dar chiar și pentru noi, brutalitatea și amploarea invazia pe scară largă a Rusiei a fost și la noi un șoc.
Але і для нас брутальність і об'єм широкомасштабного вторгнення було шоком.
Începând din prima zi, am fost susținători fermi ai păcii și susținători fermi ai vecinilor noștri.
Починаючи з першого дня війни, ми дійсно підтримували мир і підтримували мир для наших сусідів.
Permiteți-mi să fiu clară. Acesta este, la fel de mult un act de solidaritate internațională între națiuni suverane și vecine, cât este un mijloc de a між нашими націями і сусідами, але в той же час це є і шлях забезпечення безпеки
Дозвольте бути чіткою і зрозумілою. Це дійсно є актом міжнародної солідарності
Componentele de colaborare multidimensionale au fost și rămân foarte importante.
Румунії. Тому різноманітна співпраця між нами залишається дуже важливою.
Ne-am folosit vocea cu responsabilitate
Ми використовували свій голос із відповідальністю для того, щоб створити, передати спільний меседж підтримки Республіки Молдова і України щодо вступу до Європейського Союзу, і ми разом з нашими сусідами, ми біля них під час цього процесу.
pentru a crea un mesaj comun de susținere a Republicii Moldova și a Ucrainei în aderarea la Uniunea Europeană și suntem alături de vecinii noștri pe acest drum. Am avut o discuție lungă despre prioritățile noastre imediate și despre viziunea noastră pe termen lung pentru relațiile bilaterale.
У нас була довга розмова з нашими миттєвими якимось шляхами вирішення, а також перспективами, більш потужна інтеграція економічна, також під час зустрічі з президентом Зеленським і також із прем'єр-міністром Свириденком ми обговорили проекти, економічні майбутні проекти і проекти зв'язку між нами, створення зв'язку різних містків.
O viziune care include o integrare economică mai puternică și atât în întâlnirile cu președintele Zelenski, cât și cu prim-ministrul Sviridenko și în discuțiile pe care le-am avut la Rada Ucrainei, am discutat despre proiecte de interconectare prezente și proiecte economice de viitor. Mulțumim invitației pe care am primit-o din partea prim-ministrei de a veni împreună cu o delegație de oameni de afaceri, de oameni de afaceri români și oameni de afaceri ucraineni, pentru a discuta felul în care asigurăm o mai bună integrare economică și felul în care investim împreună în proiecte de viitor, atât în reconstrucție, cât și pentru furnizarea capacităților necesare pentru apărarea comună.
Дякуємо за запрошення відвідати Україну разом із бізнесменами, з діловими колами, обговорити з діловими колами України, обговорити більш потужну економічну інтеграцію і способи інвестиції у майбутні проекти з метою реконструкції, відновлення, а також і для спільної безпеки.
Construim noi poduri, practic, așa cum a menționat Andrei, cât și metaforic.
Будуємо нові мости, містки, і, як казав пан Андрій, це ми і практично, і метафорично впроваджуємо ці ідеї.
Construim poduri între economiile, societățile și culturile noastre. Foarte important pentru amândoi sunt comunitățile noastre.
Дуже важливо для нас це є наші спільні громади, громада українців з Румунії і румунів з України.
Comunitatea de etnici români de aici, din Ucraina, de vorbitori de limbă română, comunitatea ucraineană din România. Ambele țări suntem dedicați pentru a proteja și a întări această diversitate.
Обидві країни ми хочемо зміцнити це різноманіття, підтримати його.
În acest sens, vreau să mulțumesc și să celebrez intenția autorităților ucrainene de a declara ziua de 31 august ca ziua limbii române.
І з цією метою щодо цього хочу привітати намір українських органів влади оголосити 31 серпня День румунської мови.
Suntem alături de cei care susțin această direcție și celebrăm efort în această direcție.
І дякуємо за підтримку цієї ідеї.
Mâine vom fi împreună la Cernăuți, împreună și cu ministrul de externe Mihai Popșoi.
Завтра ми будемо разом в Чернівцях і разом із міністром закордонних справ Республіки Молдови ми послухаємо у румунську громаду і передамо ваші запевнення, що стосується збереження їхньої ідентичності і спільної інтеграції.
Aștept cu nerăbdare să ascultăm comunitatea de acolo și să le transmitem asigurările primite pentru protejarea identităților, integrarea într-un viitor comun. Este foarte important în ceea ce ne privește să celebrăm și figurile care au contribuit la patrimoniul cultural comun.
Дуже важливо, що стосується того, щоб ми відзначили наші особистості, які підтримали спільні культурні цінності.
De exemplu, sigur, în limba română nu putem să nu-l menționăm pe Mihai Eminescu, mai ales că mâine voi vizita casa profesorului său drag, Avram Comun de la Cernăuți.
Це Міхай Емінеску, румунський поет, і ми відвідуємо в Чернівцях і місця, де він перебував.
Cred și Credem cu tărie că locul Ucrainei este în Uniunea Europeană și suntem alături de acest drum.
Вірю, я впевнена, що місце України в європейському співтоваристві, в європейській сім'ї, і ми йдемо по цьому шляху.
Extinderea zonei de securitate și prosperitate prin aderarea Ucrainei și a Republicii Moldova la Uniunea Europeană reprezintă un interes comun și un interes strategic.
Щодо вступу України Республіки Молдови, це спільний інтерес, стратегічний інтерес їхній вступ.
Așa cum foarte clar și împreună cu premierul Bolojan și guvernul am supus votului Parlamentului programul nostru de guvernare, care are foarte clar ca obiectiv strategic ca granița Uniunii Europene să nu se mai limiteze la granița României și să meargă mai departe.
І разом із прем'єром Румунії Боложаном і урядом Румунії ми проголосували за програму, урядову програму, і вона передбачає також і вступ України до Європейського Союзу.
Marea Neagră ne leagă de mult timp, este și deschiderea noastră către lume, oferindu-ne noi oportunități.
Чорне море нас об'єднує, це відкриття і до світу, і це дає нові можливості.
Prin urmare, ca state ale Mării Negre care împărtășesc aceleași obiective de pace, de stabilitate și prosperitate, avem și un rol comun de lideri în asigurarea securității în regiune.
Ми також маємо і важливу спільну роль лідерів для забезпечення безпеки в цьому регіоні.
Acest lucru este esențial și pentru valorificarea potențialului în sectorul economic, în special în energie și în conectivitate.
Це має на меті і посилення економічного потенціалу, особливо в енергетиці і в сполученні.
Nu vrem ca războiul început ilegal să ne oprească din realizarea acestui potențial impresionant și vom face ce ține de noi ca să asigurăm ca acest potențial să se îndeplinească, pentru țările și popoarele noastre.
Ми не хочемо, щоб ця незаконна війна зупинила наші ці намагання. Ми зробимо все можливе для того, щоб цей потенціал був досягнутий між нашими країнами і нашими народами.
Nu am lăsat Rusia să oprească comerțul cu cereale sau energie și nu o vom lăsa împreună cu partenerii noștri europeni și nici pe viitor.
Ми не зробили все можливе, щоб не зупинити транзит зернових, і надалі будемо робити все можливе.
Mulțumesc ministrului Sibiga pentru găzduirea mea, găzduirea echipei noastre, pentru extraordinara expoziție din arhive care ne-a arătat foarte clar istoria noastră comună, cât de important sunt cei peste 100 de ani de parteneriat bilateral și cum construim împreună un viitor din ce în ce mai puternic pe cale europeană, un parteneriat strategic pentru pace, democrație puternică și prosperitate împreună.
Гарно дякуємо пану міністру Андрію Сибізі за гарний прийом мене і моєї команди, за надзвичайну виставку, архівну виставку, яку ми побачили. І це нам дуже чітко показало нашу спільну історію, наскільки важливим є оце партнерство, яке вже триває більше 100 років, двостороннє партнерство, і те, як ми будуємо все більш потужніше майбутнє із європейським спрямуванням, спільне партнерство для спільного процвітання. Дякую.